Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу і передовсім хотілося б привітати усіх нас, українців, із Днем національного прапора. За нього пролито море крові, і кожен його клаптик нагадує нам про ціну нашої незалежності. Протягом повномасштабного вторгнення ми могли переконатися, як він дратує окупантів і як росіяни намагалися знищити наш стяг за будь-яку ціну. Бо він символізує нескореність, ідентифікує нас як націю і, в принципі, відокремлює від терористичного анклаву. І нагадаю, що цього дня, 23 серпня 91-го року, під стінами Верховної Ради відбувся мітинг. І тоді українці вимагали підняти національний стяг над куполом парламенту. І після тривалих перемовин депутати все ж таки проголосували, прийняли це рішення. І наш синьо-жовтий стяг замайорів над куполом Верховної Ради України. І хотів би поділитися із вами архівним відео моїх колег із Суспільного, як це все виглядало 34 роки тому. І нагадаю, що сьогодні в українській столиці біля Національного музею історії України у Другій світовій війні також відбулися урочистості з нагоди Дня державного прапора. І у заході також взяв участь наш український президент Володимир Зеленський, якого сьогодні згадаємо у випуску в певному контексті. Отже, до основних новин станом на суботу, 23 серпня. У Білому домі почали здогадуватися, що Кремль відмовляється від зустрічі із Зеленським. <laughs> Є відповідні інсайди. Після примарних погроз Трампа Путін відправився на батьківщину радянської атомної бомби і похвалив президента Сполучених Штатів Америки. І водночас принижував європейців. Це на думку самого кремлівського диктатора. Ще одна тема. Увага! Пекін хоче відправити миротворців до України. А на Росії відімкнули від водопостачання ціле село, щоб погасити пожежу на нафтопереробному заводі. Отже, про все по порядку. Розпочнемо із так званого міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який напередодні поспілкувався з NBC News і заявив, що зустріч між українським президентом та Владимиром Путіном наразі не планується, попри попередні заяви Білого дому про підготовку переговорів. І от що сказав Лавров, наведу його слова. Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли буде готовий порядок денний для саміту. Але цей порядок денний зараз взагалі не готовий. Отакий от каламбур від дипломатичного буцефала. І наголосив Лавров, що Москва вважає неприйнятними умови, які обговорювалися під час попередніх консультацій за участю Дональда Трампа та європейських партнерів. І що це за умови? За словами Лаврова, були вимоги від Вашингтона відмовити Україну від вступу до НАТО, готовність обговорювати територіальні питання та перегляд мовного законодавства. Нагадаю, що Путін вимагав, щоб зробили російську державною на території України.
І за словами Лаврова, від цих всіх ідей Зеленський відмовився, відкинув усі пропозиції. Ну, відверто досить очікувано, що перекидають відповідальність за зрив потенційних переговорів саме на українську сторону, на українського президента. І нагадаю, що раніше агентство Axios ділилося інсайдами і висунуло теорію, що саме Путін міг наполягати на зустрічі із Зеленським без Трампа. Бо таким чином російському диктатору буде простіше скасувати двосторонній саміт, просто з'їхати із теми, перепрошую на слові. І от уже з'явилися інсайди від NBC News щодо оцих от заяв вчорашніх Лаврова. І повідомляється, що в Білому домі розцінили коментарі МЗСника російського як ознаку того, що Путін може порушити взяті на себе зобов'язання зустрічі із Зеленським. І йдеться в матеріалі про те, що останні висловлення Лаврова викликали невдоволення в овальному кабінеті, оскільки вони вказують на те, що Росія може відмовитися від попередніх зобов'язань. І посилається, власне, цей ресурс на джерела серед західних чиновників. І що вони розповіли NBC News. А росіяни просто щодня тягнуть час. Тому складається враження, що це просто гра, що дратувало будь-якого президента, але особливо такого, як президент Трамп, наголошується. Ну, досить дивно, що може дратувати найвеличнішого із найвеличніших президентів Сполучених Штатів Америки, який, нагадаю, за його словами, вже встиг зупинити 7 війн, ототожнює площу Техасу із Кримським півостровом і порівнює президента України і російського диктатора із олією і оцетом. Отакі от аналогії зароджуються в голові золотоволоски. Але повертаючись до цих інсайдів NBC News, то видання наголошує, що американське керівництво, схоже, змінює риторику щодо війни Росії проти України. І телеканал звертає увагу на заяви Марка Рубіо. Нагадаю, що держсекретар США закликав не перебільшувати наслідки провалу мирних переговорів щодо України і сказав наступне: якщо завтра ця війна не закінчиться, то це, в принципі, не вплине на життя американців. Досить дивна заява від Рубіо, але її можна трактувати як те, що він це проектує на внутрішній американський ринок, а не на те, що відбувається загалом у світі. Щодо безпосереднього начальника Рубіо, а зрозуміло, що це президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, то напередодні він зробив низку зашкварних заяв, які суперечать одна одній. Ну, в принципі, в стилі Дональда Трампа. І оцінюючи ймовірну зустріч між Зеленським і кремлівським диктатором, він сказав, що він хоче просто поглянути, що вони обговорюватимуть і як вони впораються. Але <laughs> сказав наступне, що тим часом вони продовжують воювати і продовжується вбивство людей, що дуже безглуздо. Тобто реалістично не оцінюю ситуацію, що ми і не хотіли б воювати, ми просто захищаємо нашу українську землю від агресії терористичної з боку наших сусідів. А це подається так, ніби ми учасники одного конфлікту, рівноцінні. Ну, така от думка в теперішній адміністрації.
Окрім цього, в п'ятницю на брифінгу в Білому домі Трамп заявив, що протягом 2 тижнів ухвалить дуже важливе рішення щодо війни в Україні, залежно від подальших дій Києва та Москви. А після цього обіцяє ввести санкції, мита або, в принципі, нічого не зробити. Ну, такі от контроверсійні, перепрошую, заяви від теперішнього очільника Овального кабінету. Окрім цього, зашкварився Дональд Трамп, коли посеред зустрічі із президентом ФІФА Джанні Інфантіно вирішив перервати прес-конференцію, для чого просто витягнув із шуфляди фотографію, спільну світлину із Владимиром Путіном з їхньої недавньої зустрічі на Алясці. І розповідав він, що було б непоганою ідеєю, якби кремлівський диктатор приїхав у 2026 році на чемпіонат світу із футболу, нагадаю, який американці проводитимуть, перепрошую, спільно із Мексикою та Канадою. І одразу після цього журналістка запитала Дональда Трампа, а як він ставиться до того, що Росія практично щойно розбомбила американський завод в Україні. Нагадаю, він знаходиться в Мукачево, і станом на зараз, поки ми з вами спілкуємося, вже вдалося погасити пожежу на підприємстві «Флекс». І от у відповідь Трамп сказав, що він цим не задоволений, і згодом почав знову розповідати, який він класний миротворець і що він зупинив уже 7 війн за час свого перебування в овальному кабінеті. І вже, до речі, з'явилася реакція від Джанні Інфантіно, який, власне, прокоментував цю ідею Трампа, щоб Володимир Путін приїхав до Сполучених Штатів Америки. І він висловив сподівання, що діалог між президентом США і Москвою може сприяти миру на цій планеті. Я вірю в те, що чим більше президент Трамп і президент Путін розмовляють між собою, тим краще для миру в всьому світі. Обговорення тривають, і чим більше відбувається обговорень, тим вищі шанси на те, що вони дійдуть згоди. Ну, чесно переконаний, якби Інфантіно дозволив повернути усі російські клуби до міжнародних змагань, то він би це зробив буквально навіть не через годину, а через кілька хвилин підписав відповідне розпорядження. А фінал Ліги чемпіонів би переніс з Мюнхена до Москви, а в принципі <laughs> міг би Росії відразу запропонувати стати четвертою господаркою майбутнього мундіалю, який відбудеться, нагадаю, в 2026 році, разом з мексиканцями, канадцями і американцями. І тоді б зажили всі і процвітали, і заробляли грошенята. Ну, відома для усіх позиція як УЄФА, так і ФІФА, що вони дуже дратуються, що не можуть допускати росіян до міжнародних змагань. Але давайте повернемося до людини, яка вершить на даний момент долю американського народу і не лише, до Дональда Трампа. Напередодні, коли він перебував в музеї Білого дому, журналісти помітили на його правій руці товстий шар тонального крему. І відразу вимагали пояснень. І Їх надала теперішня прес-секретарка Білого дому Каролін Левіт і сказала наступне: Дональд Трамп – людина народу, і він щодня зустрічається із більшою кількістю американців і тисне їм руки, ніж будь-який інший президент в історії. Його відданість непохитна, і він доводить це щодня. Як бачимо, не лише вдалося 7 воєн зупинити теперішньому президенту США, але й перетиснути найбільшу кількість американських рук в історії серед всіх 79 очільників Білого дому. Нагадаю, що і раніше Білий дім саме так пояснював. Нагадаю, що раніше саме так Білий дім пояснював походження синця на руці Трампа, що просто в нього велика кількість рукостискань протягом доби. І фотографи неодноразово зафільмовували синяки на правій руці саме Дональда Трампа і стверджували в Білому домі, що це знову ж таки через рукостискання. А минулого місяця повідомлялося, що Трампу поставили діагноз хронічна венозна недостатність, і це відверто поширений стан у людей президентського віку. Тоді йшлося так в повідомленні. І за словами лікаря Трампа, а це Шон Барбабелла, це одне з пояснень появи синців. І також він відзвітовував, що окрім цього Дональд Трамп вживає велику кількість аспірину, який приймається як частина стандартного режиму профілактики серцево-судинних захворювань. Перепрошую за цю жовту інформацію, але трішки потрібно розслабити мозок і інколи і такі новини перечитувати. Власне, напередодні Дональд Трамп не лише демонстрував тональний крем на правій руці та хизувався світлинами спільними із Владимиром Путіном, але й традиційно друкував у власній соцмережі Truth Social. І, нагадаю, зробив досить суперечливу заяву щодо попередніх своїх дій, закликавши нас, українців, атакувати країну-агресорку. Він заявив, що немає шансів, щоб Київ виграв війну проти Росії, лише обороняючись, і надрукував наступне. Дуже важко, якщо неможливо виграти війну, не атакуючи країну-загарбника. Немає шансів на перемогу. І, власне, після цього посту з'явився в інфополі Владимир Путін після цих закликів Дональда Трампа і у п'ятницю ввечері приземлився на батьківщині радянської атомної бомби. З неанонсованим візитом прибув у закрите місто Саров. Нагадаю, що воно розташоване в Нижегородській області і ще з радянських часів було одним із наукових центрів розробки ядерної зброї. І от ресурс агентства, об'ємно описуючи цей приліт неанонсований кремлівського диктатора, нагадав, що відносини між Москвою та Вашингтоном повернулися на рівень ядерних загроз лише через тиждень після саміту на Алясці, який, власне, адміністрація Трампа представляла в інфополі як прорив у врегулюванні війни проти України.
І от, начебто, відвернули Карибську кризу 2.0 і знову до неї повернулися. Акцентує на цьому агентство. А от серед тих, хто зустрічав Путіна в Сарові, в аеропорту, був і начальник Генштабу Валерій Герасимов. І про це свідчать кадри офіційних хронік. Щодо візитів Путіна до цього закритого міста, то він неодноразово прилітає до Сарова, і востаннє він відвідував цей населений пункт у вересні 2023-го. І нагадаю, що у той час при владі у Вашингтоні була адміністрація Джо Байдена, за якої відносини між Москвою і Вашингтоном досягли найнижчого рівня з часів холодної війни. Зараз, начебто, відбувається трампівська відлига, але Путін знову прибув до цього ядерного міста. І за традицією Путін відправився покладати квіти до пам'ятника академія Юрія Харитонова. І нагадаю, що він один з розробників радянської ядерної бомби, і, в принципі, його називали свого часу радянським Оппенгеймером. Після ж покладання квітів того самого вечора у п'ятницю Путін зустрівся із співробітниками атомної галузі і у своєму полум'яному спічі не міг не згадати відсутність суверенітету країн Західної Європи і, звісно, нагадав про ядерний щит, під прикриттям якого розвивалася уся радянська імперія, про розпад якої, як відомо, він найбільше шкодує з усіх історичних подій. І зараз продемонструю це відео, цю заяву бредову від кремлівського диктатора.
Суть вызовов, она не меняется из столетия в столетие. Для такой страны, как наша, чрезвычайно важным, ну, просто самым важным является способность сохранять свой суверенитет. Есть страны, которые спокойно существуют без суверенитета. Вот вся сегодняшняя Западная Европа, она практически такого суверенитета лишена. Есть и много других стран, которые чувствуют себя нормально, а Россия не может. С утратой суверенитета Россия прекратит существование в ее сегодняшнем виде. Это абсолютно точно. А для того, чтобы обеспечить свой суверенитет, гарантировать существование и обеспечить развитие, нам нужно преодолевать те вызовы, которые порождает время. Вот в свое время мы говорим о том рывке технологическом в Советском Союзе. Он был связан с двумя проектами, на самом деле. Атомным и ракетным. И целая огромная кооперация возникла в Советском Союзе. Наука возникла по очень многим направлениям. И мы обеспечили вот Ядерный щит, ракетный щит. И под прикрытием этого щита развивается вся страна, экономика, социальная сфера. Страна существует, <laughs> живет и смотрит в будущее.
Окрім цього, Путін під час свого монологу згадав саміт на Алясці, назвав цю зустріч із Трампом дуже хорошою, гарною. І, за його словами, з приходом Дональда Трампа до Овального кабінету у відносинах Росії та США, зацитую, замаячило світло наприкінці тунелю. І окрім цього, Путін розповідав, що відповідні відомства Москви і Вашингтону вже продовжують контакти для розвитку саміту. І стверджує Путін, що відновляться повномасштабні відносини зі Сполученими Штатами Америки. Але відверто б за краще турбувався Путін про те, що відбувається всередині Російської Федерації, а не за потеплішення відносин із теперішньою адміністрацією Дональда Трампа. Бо окрім паливної кризи на РФ, яка спровокована влучними ударами безпілотників по нафтопереробних заводах, деякі регіони анклаву уже переживають водний колапс. І схоже, що Ростовську область покусала Донецька. А усе завдяки українським дронам, які, нагадаю, в ніч на 21 серпня влучили по НПЗ в місті Новошахтинська, і пожежу намагаються росіяни загасити уже другу добу поспіль. І навіть для цього довелося, увага, відключити від водопостачання сусідній населений пункт Червоний Сулін. І от тамтешня влада вже повідомила, що відключили від водопостачання на невизначений термін 35 мешканців цього населеного пункту. Бо відверто бракне ресурсів, щоб загасити пожежу. До слова, на Росії продовжують боротися не лише із наслідками точних влучань по нафтопереробних заводах, але й з культурною експансією. Напередодні Преображенський суд Москви виніс рішення про заборону композиції «Путін здох». На його могилі написали. Автор цієї пісні Серега Хароль, вона записана ще 3 роки тому. Якщо заглянути на YouTube, має 12 тисяч переглядів. Відверто небагато. І, до речі, запис ВКонтакті і на тому самому Ютубі поки що не заборонений, не стертий. А постукалися до прокуратури із відповідною скаргою така структура, як Росмолодьож. Нагадаю, що вона створена за дорученням саме Владимира Путіна. І, до речі, цю пісню «Путін прокуратура визнала екстремістською і надрукувала наступне, що вона створює загрозу підриву основ конституційного ладу та забезпечення цілісності та безпеки Російської Федерації. Отак от якась безневинна пісенька на Ютубі може загрожувати цілісності цілої Російської Федерації. Ну, в принципі, пропоную шматок послухати.
А Путин сдох, Путин сдох, На этот праздник испекли пирог.
Відверто не знаю, мелодійна, безневинна пісенька і яким чином вона може загрожувати цілісності Російської Федерації, так званої, не зрозуміло. Але давайте повернемося до більш серйозних тем, точніше намірів, до анонсованої теми, що Китай готовий за певних умов узяти участь у місії з розгортання миротворчого контингенту в Україні, і це вже викликало неоднозначну реакцію європейських союзників. Власне, сьогодні з'явилися інсайди від такого видання, як Welt am Sonntag, і стверджується, що дипломати ЄС на умовах анонімності розповіли, що в китайських владних колах підтвердили готовність взяти участь у миротворчому контингенті на території нашої держави. Але водночас джерела підкреслюють, що Пекін буде готовий зробити це, якщо миротворчі війська будуть розгорнуті на основі мандату Організації Об'єднаних Націй. Таким от чином. І нагадаю, що про те, що Китай повинен бути гарантом безпеки, свого часу наголошував Сергій Лавров. І, в принципі, стверджував, що треба повернутися до стамбульських перемовин в березні, які мали місце 2022 року, коли Україна відмовляється від вступу до Північно-Атлантичного альянсу, скорочує свої війська і ледь не визнає всі окуповані території приналежністю до Російської Федерації. Повертаючись до цих інсайдів від газети Welt am Sonntag, стверджується, що позиція Китаю викликала неоднозначну реакцію в Брюсселі. З одного боку, там стверджують, що підтримка країн глобального півдня може сприяти просуванню самої ідеї миротворчого контингенту на території України. А з іншого боку, існує також небезпека, що Китай насамперед захоче шпигувати в нас в Україні і займе явно проросійську позицію замість нейтралітету в разі будь-якого ймовірного майбутнього конфлікту. І про це розповів один із високопоставлених дипломатів Європейського Союзу. І відверто, другий сценарій більш ймовірний, ніж перший. Це моя особиста думка. Також в цих інсайдах наголошується, що існує аргумент і полягає в тому, що більшість країн ЄС з різних причин воліють не надавати потенційним миротворцям мандат на рівні Організації Об'єднаних Націй. І нагадаю, що за даними попередніми інсайдами, Владимир Путін на зустрічі з американським президентом 15 серпня в Алясці, в принципі, був не проти гарантій безпеки для України та, знову ж таки, називав Китай як одну із держав, яка б могла б надати такі гарантії. <laughs> І от, знову ж таки, повертаючись до Лаврова, він хотів, щоб і Російська Федерація була гарантом безпеки України в рамках мандату Організації Об'єднаних Націй. Досить дивна ситуація. Одні намагаються нас стерти з лиця землі, йдеться про Кремль, про Росію, а інші, Пекін, Китай, допомагає фінансово Терористичному анклаву, купуючи енергоносії і постачаючи деталі до різного виду озброєння. І ось ці дві країни тепер будуть гарантами безпеки. Отака от ідея в Сі Цзіньпіня і в голові Владимира Путіна. І знаєте, що дивує, що росіяни не вимагають висунути гарантом безпеки, до прикладу, Пхеньян. До речі, сьогодні із Північної Кореї з'явилися світлини із останками північнокорейських військових, які відкинулися в рамках визволення так званої Курської губернії в серпні 2025 року. Відповідні фотографії поширило південно-корейське агентство Йонхап, і от медіа повідомляє, що труни із останками солдафонів кімченінівських були задрапіровані тамтешніми прапорами, і відбувалася відповідна церемонія вшанування. І також відомо, що північно-корейське телебачення розповсюдило ці світлини 22 серпня. Також є інформація, що Кім Чен Ин на церемонії вшанування вручив нагороди командирам і солдатам, цитую, закордонних операційних військ. І що цікаво, Росія у матеріалі тамтешнього телебачення, в принципі, не згадувалася. І, друзі, до найважливішої інформації у цьому випуску. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку, однієї з найгарячіших точок на фронті станом на зараз. Моя колега Адріана Кучер, телеведуча 24 каналу, талановита журналістка, збирає на розвіддрони для 59-ї бригади і роботизовані системи для 25-ї бригади. Відверто, ціль амбітна – 1,5 мільйони гривень. Я відкрив допоміжну банку, щоб закрити цей збір. І думаю, що ми всі разом це зможемо зробити. Ви бачите на власних екранах QR-код. Переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим зможе. Вдячний.